You've been sending in your
Президент Єврокомісії Жозе Мануел Баррозу наживо в ефірі Євроньюз відповів на запитання глядачів телеканалу і користувачів YouTube. Вони здебільшого стосувалися економічної кризи, майбутнього Євросоюзу та євро.
Mister Barroso.
Перше запитання надійшло із Бельгії. Пане Баррозу, ви відчуваєте відповідальність у якійсь мірі за економічний безлад, який ми зараз спостерігаємо в Є С?
Direct question.
Отже, чи ви відчуваєте вашу відповідальність?
I did not create it, but of course I feel responsible the way we are dealing with it, and we are making all our efforts
Я його не створював, але, звичайно, я відчуваю себе відповідальним. Ми намагаємося цьому протистояти і докладаємо для цього усіх зусиль.
Wrongly or, or what?
До чого саме?
to solve it, but it's not easy.
Ми робимо все, щоб розв'язати кризу, але це не просто з сімнадцятьма країнами у зоні євро і з двадцятьма сімома країнами в Є С.
Countries in the euro area between twenty-seven. I think we are making progress, but frankly, I would like to have progress because governments and parliaments are much slower than markets.
Я вважаю, що ми досягли певних успіхів, але, щиро кажучи, я хотів би, щоб ми прогресували швидше, тому що парламенти і уряди діють повільніше, ніж ринки.
Президент Єврокомісії виключив можливість створення Європейського рейтингового агентства та закликав до спільних зусиль для збереження банківської системи в Європі. Жозе Мануел Баррозу також відповів на питання про долю спільної грошової одиниці – євро.
Uh, we are uh, now proposing uh, to the member states to have a coordinated uh, action to recapitalize banks and so to get rid of toxic uh, assets that they may have.
Зараз ми пропонуємо державам-членам Є С вжити скоординованих заходів щодо рекапіталізації банків і таким чином позбутися токсичних активів, які вони мають.
The euro in ten years' time.
Яким ви бачите євро через десять років? Це питання від багатьох людей.
Of course, <laughs> so far, uh, many members want to join the euro.
Звичайно, сильнішим. Досі багато членів Є С хочуть приєднатися до зони євро, і ніхто не хоче з неї вийти.
No one wants to quit the euro.
Much indeed, uh, José Manuel.
Повну версію інтерв'ю Жозе Мануела Баррозу ви можете подивитися у вечірньому випуску новин на Євроньюз, а також на вебсайтах Євроньюз та YouTube Worldview.